Осінь пора грибів, без перебільшення. Ну, збирають часом їх люди і влітку люблять збирати, але, звичайно, вересень, жовтень, листопад аж до першого снігу і навіть до якихось морозів люди йдуть і в ліс і збирають гриби. Я, наприклад, страшний фанат збирання грибів, я їх практично майже не їм, якщо чесно, але збирати я їх люблю. Я просто навіть не розумію, що зі мною діється, коли я бачу оце таке диво серед зеленого моху, ох, ну просто важко втриматися. Так ось, ми сьогодні поговоримо про гриби, про популярні, про їстівні, про шкідливі не будемо говорити, про отруйні. Які найпопулярніші гриби в Україні? Ну, зрозуміло, тут навіть і до ворожки не ходи, як то кажуть, король грибів там це білий гриб. Ну, боровик ще кажуть, він поживний, добре засвоюється і в нього багато вітамінів і білків. Польський гриб – це, до речі, мій улюблений гриб, і я його завжди безпомилково розрізняю у лісі. Має капелюшок такою характерною оксамитовою поверхнею і може бути кольором від світло-коричневого до темно-коричневого, ніжка щільна, іноді вкрита сітчастим візерунком. Які корисні властивості у польського гриба? Я про нього найбільше буду розказувати, користуючись службовим становищем. Він багатий на вітаміни групи Б, містить мінерали, такі як калій, магній, має антисептичні властивості і допомагає покращити обмін речовин. Ідеально підходить для смаження, запіканок і супів. Ну, я ще скажу, що я, наприклад, відварюю так в кількох водах, там зливаю у солоній воді і потім в кульки і заморожую. І навіть через рік можна дістати ці польські гриби, розігріти їх, підсмажити з цибулькою. Маслюк – популярний їстівний гриб, особливо в Карпатах. Лисичка дуже ніжна, дуже красива, має такий приємний смак, трошки з такою ноткою перцю. І кажуть, принаймні так кажуть, пишуть, що вона корисна лисичка для зору, для печінки і для імунітету. Ну, дуже так багато користі. <laughs> Опеньок. Чомусь я знайшла його в мережі, читала, готувалася до зустрічі. Написано умовно їстівний гриб. От не розумію, чому він умовно їстівний, тому що я знаю, що ну, навколо київських лісах, ну, опеньок – це просто їх море, і все життя їх там люди збирають. Потребує обов'язково відварювання. Ну, зрозуміло, чого б це раптом їсти сирі гриби. Підберезник вважається легким для травлення і сприяє очищенню організму. Сироїжка. Сироїжка дуже симпатична, я їх ніколи не підбираю, бо я до кінця, ну, не розуміюся в них, якщо чесно. Але я знаю, що це дуже популярний гриб, і його багато збирають. Вона, до речі, легка для шлунку, бо гриби, ну, важкуваті, чесно кажучи. Зустрічається вона найбільше в лісах Полісся, але і у нас також. Ну і, звичайно, говорячи про ці про цих красенів, яких оце ми зараз маємо можливість спостерігати, не можна не згадати печерицю. Вона вирощується промислово, має нейтральний смак і доступна цілий рік. Звичайно, у магазинах продається. І я, до речі, хочу вам сказати, що ось печерицю, звичайно, якщо вона чистенька, така біленька, дуже вона смачна з різними соусами, саме сира. Я подавала гостям, сама їла, і, ну, це абсолютно безпечно. Ми от поговорили про гриби, і враховуючи те, що найближчі вихідні, я про погоду ще скажу, поки що трошки почекаю, але все ж поступово починаєте набирати обертів, як кажуть, на низькому старті. Ну, але не поспішаємо і говоримо про магнітні бурі. Зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма. І можу сказати одразу, що найближчої доби, ну і ви ось разом також разом можемо подивитися, найближчої доби ніяких не буде магнітних бур, помірних, сильних. На початку доби вночі така невелика активізація, але тут, ну, чесно кажучи, нема про що особливо розказувати. На щастя, хоч з цього боку ніяких загроз. І тому ми переходимо, власне, до прогнозу погоди. І я хочу сказати, що ми, звичайно, зараз будуть карти на суботу, і я буду розказувати про погоду найближчої доби традиційно, але, звичайно ж, зазирнемо і на неділю, і навіть трохи наперед на наступний тиждень. Отже, розпочинаємо ми традиційно з західних областей. Завтра у західній частині України без істотних опадів. І температура повітря, як ви бачите, абсолютно комфортна, 21-24 градуси, місцями до плюс 26. Тобто усі, хто завтра буде в Карпатах, ми їм вже заздримо. Хороша погода, тепла, приємна. І навіть попередня волога, я думаю, організує для грибників таке вдале тихе полювання. На півночі України. На півночі України завтра опадів не передбачається. Триває ось така антициклональна поведінка синоптична. Температура повітря 21-23 градуси, проте вночі досить холодно, десь 12-15 градусів, а на Чернігівщині та Сумщині місцями навіть вночі плюс 9, плюс 12 градусів. Тобто, ну, все ж відчувається, що середина вересня ось-ось уже на носі, так би мовити. На сході України завтра погода очікується і на Харківщині, і на Луганщині, і на Донеччині теплою, сухою, сонячною, високий атмосферний тиск, близькість антициклону з північного сходу ось зумовлює, власне, таку комфортну синоптичну ситуацію у східних областях України. Дуже подібна погода буде також і у центральних областях 13 вересня. Від Вінниччини до Дніпропетровщини ніяких тобі дощів, температура повітря досить висока, 22-25 градусів вище нуля. Ну і ніч, як я вже сказала, така свіжувата, можливо, навіть комусь холоднувата. Ну що ж, уже осінь, тобто вночі десь 12-15 градусів тепла очікується у центральній частині України. На півдні.
На півдні України температура повітря буде високою, десь, ну, от як ви бачите, десь там 25-27 градусів. Найтеплішою буде Одещина, а взагалі, якщо так навіть регіонально розглядати, то південь Одеської області, там може бути і до 27-28 градусів. Опадів не передбачається на півдні також, ніяких тобі дощів, словом, таке легке літо, літо лайт, я б сказала, триватиме ще у південній частині України. У Києві. У Києві 13 вересня очікується погода комфортна, вдень тепло, 22-24 градуси, опадів не передбачається. Не забувайте, дорогі шановні водії, вже про нічні та, ну, нічні, там, про ранкові тумани, ранкові, вечірні тумани, які погіршують видимість на дорогах до 300-500 метрів. Чому я сказала нічні, так обмовилася, тому що, ну, вночі, я сподіваюся, ніхто не їздить, адже комендантська година. Ну, а ось погода, як ви бачите, буде чудовою в суботу. Ну, і як я обіцяла, також ще зазирнемо у неділю на 14 вересня. І практично повсюди в Україні, ну, принаймні у більшості областей, очікується погода без особливих змін. Тобто помірно тепло, вночі прохолодно. Ну, можна Київ вже не показувати, вже всі вивчили ці плюс 23 градуси, дякую. Але ось у неділю атмосферний фронт підійде близько до наших західних кордонів, і у західних областях України саме в неділю з'явиться ймовірність короткочасних дощів. Тому, ну, але для грибників, знову ж таки, сподіваюсь, радість. Що надалі? Надалі на тижні температура повітря коливатиметься в незначних межах, тобто якихось такого різкого похолодання, різкого потепління тим більше не передбачається. Але ось занотуйте собі, будь ласка, зауважте, особливо хто, наприклад, займається там покрівлею дахів, чи, можливо, щось треба робити на відкритому повітрі у середу. Це я собі занотувала 17 вересня у середу на заході та на півночі України плюс Вінниччина. Очікуються дощі, прийдуть атмосферні фронти, і така буде погода, ну, така типово осіння. Буде хмарно, вогко, мокро, температура повітря знизиться, але все ж таки у більшості центральних областей на сході та на півдні поки що залишається суха, комфортна погода. І ще раз хочу вам нагадати, що відтепер у мене є свій YouTube-канал. Я там розказую також про погоду і не лише про погоду. Дуже рада була би з вами там поспілкуватися, тому підписуйтесь, будь ласка, рекомендуйте друзям, знайомим і навіть незнайомим. Ну і ще раз нагадую, що вихідні в Україні будуть порівняно теплими, комфортними, а дощі лише в неділю у західних областях України. Уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо і на моєму YouTube-каналі. Обов'язково побачимося.